Вітаю, мої любі глядачі! Бажаю вам миру у серцях, спокою у душі та здоров'ячка на кожен день. Нехай ваш дім буде теплий, а настрій світлий, навіть коли навколо непросто. Бережіть себе, своїх близьких і залишайтеся сильними. Подивимось, що доля готує нам на цей тиждень. Давайте подивимось, чи є якісь небезпеки для Миколаївської області в період з 8 по 14 вересня. Так, перша карта – Сонце. Вона говорить про світло, ясність і певну стабільність. Сонце показує, що на цьому тижні ситуація в області може бути під контролем, і великої темряви чи хаосу не видно. Але є й інший бік. Коли карта Сонця випадає в питаннях про небезпеку, то це може бути і знак, що ворог діятиме відкрито, без приховування. Далі йде трійка кубків. Оця карта про людей, які збираються разом, про спільність і взаємопідтримку. Це добрий знак для цивільних. Місцева влада та громади будуть співпрацювати, допомагати одне одному. Але в поєднанні з темою небезпек вона може означати і скупчення людей, що в деяких випадках несе ризик. Ворог може вдарити по місцях, де багато людей чи важливих об'єктів. Тут я бачу пораду: не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та уникайте великих натовпів у цей період. І остання карта – лицар мечів. Ото вже карта дій та рішучих атак. Вона попереджає, що на тижні може бути різке загострення або швидкий удар, який прийде несподівано і дуже стрімко. Це означає, що на тижні можливі раптові обстріли чи інші військові загрози, і реагувати треба максимально швидко. В цілому ситуація з 8 по 14 вересня буде під контролем. Сонце дає надію на світлі та стабільні дні. Але певні ризики існують, особливо в місцях, де збирається багато людей або де є важливі об'єкти. Слухайте сигнали тривоги, не нехтуйте правилами безпеки і уникайте натовпів у ці дні. Добре, розглянемо, чи є небезпека обстрілів для Луганщини з 8 по 14 вересня. Перша карта – лицар кубків. Це може вказувати на непередбачувані та локальні дії ворога. Можливі поодинокі обстріли чи провокації, які хоча й не масові, але можуть створювати неприємні та небезпечні ситуації для цивільних. Для мешканців це попередження. Не розслабляйтеся, навіть якщо ситуація здається спокійною на початку тижня. Друга карта – імператор. Це може означати, що контроль сил оборони буде напруженим.
Ворог може спробувати тестувати оборону або проводити обстріли у несподівані моменти, перевіряючи реакцію. Імператор у цьому контексті – це нагадування про те, що небезпечні ситуації можуть виникати навіть при наявності контролю. Третя карта – імператриця. Вона вказує на великий обсяг роботи по забезпеченню безпеки і ресурсів, які можуть бути напруженими. Потрібно буде пильнувати інфраструктуру та житлові райони, бо поодинокі загрози можуть завдавати шкоди. Людям доведеться бути готовими до труднощів і додаткових заходів безпеки, щоб зменшити наслідки можливих обстрілів. З 8 по 14 вересня Луганщина залишатиметься під ризиком локальних обстрілів та провокацій, навіть якщо масованих атак не очікується. Ворог може діяти непередбачувано, перевіряючи оборону, а населення буде відчувати стрес і небезпеку в окремих районах. Бережіть себе та близьких, бо ситуація може змінюватися швидко і непередбачувано. Давайте подивимось, що карти нам покажуть про Запорізьку область на період з 8 по 14 вересня, аби розуміти, чого чекати та до чого готуватися. Перша карта – дев'ятка жезлів. Вона показує, що на цьому напрямку наші сили будуть насторожі, готові до будь-яких атак. Також дев'ятка жезлів може означати повторні спроби ворога атакувати, але наші захисники вже мають досвід і не дозволять застати їх зненацька. Для цивільних це знак. Пильність і обережність обов'язкові. Треба бути готовими до тривог, але без паніки. Друга карта – помірність. Оце дуже важлива карта балансу і стабілізації. Вона говорить, що попри напруження, ситуація залишатиметься під контролем. Помірність – це ще й про координацію та співпрацю. Наші сили будуть добре узгоджувати свої дії, що допоможе тримати лінію оборони. Третя карта – місяць. Вона попереджає про дезінформацію, чутки та хитрощі ворога. Ворог може робити провокації, створювати ілюзію загрози на одному напрямку, а справжній удар готувати в іншому місці. Місяць також вказує на страхи та непевність серед людей. У цей період можуть ширитися панічні настрої, які не завжди відповідають реальній ситуації. З 8 по 14 вересня Ситуація в Запорізькій області буде напруженою, але контрольованою. Ворог може повторно намагатися атакувати, але наші сили готові та досвідчені. Карта помірності показує, що баланс сил збережеться і фронт залишатиметься більш-менш стабільним. Тримайтеся разом, слухайте тільки офіційні джерела та не давайте страху заволодіти серцем. Давайте подивимось, що карти нам відкриють про ситуацію на Сумщині з 8 по 14 вересня. Бо цей край то прикордоння, і ворог там не дає спокою ні вдень, ні вночі. Перша карта – трійка жезлів. Наші сили будуть уважно спостерігати за ворогом, бо є ознаки, що той щось готує. Трійка жезлів часто говорить про рух і підготовку, тобто ворог може стягувати техніку, проводити розвідку, тестувати оборону. Для цивільних ця карта – знак готовності. Треба мати план дій на випадок загострення, але без зайвої паніки. Друга карта – диявол. Диявол символізує підступність, провокації та спроби залякати людей. Це може бути посилення обстрілів прикордонних громад, використання дронів і диверсійних груп, поширення фейків і страшилок, щоб люди впали в паніку. Третя карта – сімка кубків. Вона показує, що в цей період буде дуже багато різних чуток і неперевірених новин, які можуть заплутати людей. Ворог цілеспрямовано працюватиме на те, щоб посіяти хаос у головах, створити враження, ніби ситуація гірша, ніж є насправді. Також сімка кубків говорить про те, що варіантів розвитку подій кілька, і остаточне рішення залежатиме від дій наших сил та швидкості реакції місцевої влади. Ну, дивіться, мої дорогенькі, з 8 по 14 вересня на Сумщині ситуація буде напруженою. Ворог може посилити обстріли та провокації, але найбільша небезпека для цивільних – страх та дезінформація. Не піддавайтеся паніці, багато того, що ворог покаже, може бути лише ілюзією, аби вас злякати. Давайте розглянемо, чи є небезпека обстрілів для заходу України з 8 по 14 вересня. Перша карта – туз пентаклів. Туз пентаклів говорить про стабільність і нові можливості. У контексті цього питання карта вказує, що ситуація на заході України загалом під контролем. Це символ міцного фундаменту та захисту. Також ця карта може натякати, що ворог більше зосередиться на інших напрямках, а не на цьому регіоні. Друга карта – дев'ятка кубків. Ця карта символізує задоволення, спокій та відносну безпеку.
У даному розкладі вона підкреслює, що масованих атак чи серйозних загроз не видно. Для мешканців заходу України тиждень може пройти досить спокійно, без великих потрясінь. Але важливо пам'ятати, що ця карта показує лише тимчасову стабільність. Ситуація може змінюватися в майбутньому. Третя карта – сімка кубків. Вона може вказувати, що буде багато чуток і тривожних новин, які не завжди відповідатимуть реальності. Ворог може спеціально поширювати фейки, щоб посіяти страх серед населення. Також ця карта попереджає про непередбачувані ситуації. Загалом з 8 по 14 вересня на заході України очікується відносно спокійна ситуація. Основна загроза цього періоду – чутки та інформаційний тиск, який може створювати відчуття небезпеки навіть там, де її фактично немає. Давайте розглянемо, чи є небезпека обстрілів для Дніпропетровщини з 8 по 14 вересня. Перша карта – п'ятірка пентаклів. У контексті обстрілів вона вказує, що небезпека для області існує, і цей тиждень може бути непростим. П'ятірка пентаклів часто говорить про удари по важливих об'єктах, які впливають на людей та інфраструктуру, наприклад, енергетика, логістика, промислові підприємства. Також карта може означати, що деякі райони області будуть під більшим ризиком, ніж інші. Тобто загроза не рівномірна по всій території. Друга карта – король жезлів. Король жезлів символізує сильну активність і чіткий намір ворога діяти. Ця карта говорить про те, що обстріли, якщо вони будуть не випадкові, а добре сплановані та спрямовані на досягнення конкретної мети. Може бути кілька сценаріїв: демонстрація сили та тиску на населення, удари по стратегічно важливих об'єктах, провокації для дестабілізації ситуації. Третя карта – король пентаклів. Ця карта символізує стабільність, контроль та захист. Король пентаклів – це також ознака того, що область має ресурси та підтримку, а отже, наслідки навіть у разі обстрілів будуть швидко ліквідовані. З 8 по 14 вересня небезпека для Дніпропетровщини дійсно є, особливо для стратегічних об'єктів та окремих районів області. Ворог може діяти цілеспрямовано та продумано, намагаючись завдати реальних втрат. Зберігайте спокій та уважно стежте за сигналами повітряної тривоги. Не нехтуйте укриттями, особливо в нічний час.
Добре, розглянемо, чи є небезпека обстрілів для Чернігівщини з 8 по 14 вересня. Перша карта – закохані. Це говорить, що тиждень може вимагати уважності та зваженості у діях. Масованої загрози наразі немає, але важливо стежити за змінами у ситуації. Карта також натякає на необхідність координації між місцевими органами влади та оборонними структурами. Друга карта – шістка пентаклів. Шістка пентаклів символізує підтримку, баланс і взаємодію. Це означає, регіон може розраховувати на підтримку оборони та органів влади, щоб мінімізувати негативні наслідки. Третя карта – трійка жезлів. Трійка жезлів символізує планування, стратегічний підхід та контроль над розвитком подій. Карта також натякає на прогнозованість і підготовку. Отже, Чернігівщина на цьому тижні перебуває у відносно стабільному стані, ризики обстрілів є, але вони локальні та керовані силами оборони і місцевою владою. Давайте розглянемо, якою буде ситуація на Херсонщині з 8 по 14 вересня. Перша карта – трійка кубків. На початку цього періоду ситуація може виглядати відносно стабільною, без різких змін. Ця карта говорить про те, що на деяких територіях Херсонщини можуть бути позитивні новини чи координація зусиль наших сил, які дозволять людям відчути трохи спокою. Але важливо розуміти, що це тимчасова стабільність, яка ще не означає повного зняття загроз. Друга карта – сімка кубків. Ситуація на середину тижня може бути не зовсім зрозумілою, з великою кількістю чуток та суперечливих новин. Це може проявитися у вигляді поширення фейків, які викликають паніку, плутанини у прогнозах щодо дій ворога, невизначеності у планах щодо подальшого розвитку подій. Третя карта – десятка жезлів. Карта символізує перевтому та необхідність докладати багато зусиль, щоб утримати ситуацію під контролем. Це може бути як для військових напружена оборона, так і для цивільних через обмеження, відключення або складнощі з логістикою. Отже, загроза для Херсонщини зберігається, але головні випробування будуть наприкінці тижня, тоді як на початку можливий короткий час відносного полегшення. Молюсь за жителів Херсонщини. Тримайтесь, мої дорогі. Дивимося, що карти для Харківщини покажуть у період з 8 по 14 вересня. Перша карта – четвірка мечів. На початку тижня ситуація може бути відносно спокійною, без різких змін чи масованих дій з боку ворога. Це може означати, що буде короткий період, коли Ворог не веде активних дій, підготовку до чогось більшого, коли зовні видно спокій. Але процеси відбуваються непомітно. Друга карта – маг. Це сигнал, що ворог може готувати певні дії, використовуючи не лише відкриту силу, а і підступні методи. Може проявитися у вигляді використання дронів для розвідки або точкових ударів, інформаційних провокацій та фейків, несподіваних локальних атак у нестандартний час. Третя карта – диявол. Він вказує на те, що ворог може застосувати жорсткі методи, щоб залякати населення чи дестабілізувати ситуацію. Удари по цивільній інфраструктурі для створення паніки, психологічний тиск через поширення фейків та загроз, спроби посилити хаос у прикордонних громадах. Отже, з 8 по 14 вересня на Харківщині зберігається небезпека, особливо ближче до кінця тижня. Спокій на початку може бути оманливим, тому варто залишатися пильними та не втрачати обережності. Давайте подивимося, якою може бути ситуація на Київщині та в самому Києві з 8 по 14 вересня. Перша карта – двійка пентаклів. Для Києва та області це означає, що протягом тижня ситуація може коливатися без стабільності. В один день може бути спокійніше, в інший – підвищення напруги або загроза обстрілів. Для мешканців це сигнал не розслаблятися, але й не піддаватися паніці, бо зміни можуть бути швидкими, але контрольованими. Друга карта – шістка кубків. Шістка кубків символізує підтримку та досвід, який вже був раніше. У цьому контексті вона може означати, що загрози, які можуть виникати, не будуть новими чи несподіваними. Вони схожі на ті, з якими регіон уже стикався. Мешканцям Києва та області варто пам'ятати, що плани дій у разі тривоги вже відпрацьовані, і це допоможе швидко реагувати. Третя карта – королева мечів. Вона показує, що протягом цього тижня ситуація буде під пильним наглядом військових та влади. Будуть прийматися жорсткі, але зважені заходи, спрямовані на безпеку людей та захист ключових об'єктів. Отже, з 8 по 14 вересня Київщина та Київ залишатимуться у стані підвищеної пильності. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги, бережіть себе та близьких.
Давайте розглянемо, якою може бути ситуація на Одещині з 8 по 14 вересня. Перша карта – закохані. На початку тижня ситуація може вимагати зважених дій і обережності. Ця карта також говорить про необхідність координації та партнерства. Взаємодія між місцевими органами влади та силами оборони буде важливою для безпеки регіону. Для мешканців це сигнал. Дійте розсудливо і не поспішайте робити висновки щодо ситуації. Друга карта – трійка мечів. Це може означати обстріли або удари по інфраструктурі, поширення тривожних новин, які можуть вплинути на психологічний стан людей. Ця карта попереджає, що деякі події можуть бути неприємними. Важливо залишатися уважними та готуватися до будь-яких непередбачуваних ситуацій. Третя карта – туз мечів. Туз мечів символізує ясність, рішучі дії та можливість взяти ситуацію під контроль. Також карта говорить про швидке реагування та чіткі рішення з нашої сторони. Початок тижня може вимагати зважених рішень та обережності, оскільки ситуація ще не визначена. Середина тижня може принести неприємні новини або локальні удари. Наприкінці тижня ситуація буде більш-менш спокійна. Давайте розглянемо, чи є небезпека обстрілів для Донецької області з 8 по 14 вересня. Перша карта – четвірка пентаклів. У контексті безпеки це вказує на постійне напруження та загрозу, що ворог не полишає своїх планів і тримає в прицілі стратегічно важливі точки регіону. Є висока ймовірність ударів по об'єктах, які мають цінність, енергетична інфраструктура, склади, військові позиції чи важливі вузли зв'язку. Друга карта – четвірка жезлів. Може йтися про те, що ворог обстрілюватиме населені пункти, щоб підірвати моральний дух людей, особливо у тих місцях, де зараз більш-менш спокійно. Є ризик ударів у моменти, коли населення відчуває відносну безпеку, саме тоді, коли цього найменше очікують. Третя карта – правосуддя. Можливий сценарій, що удари будуть відповіддю на якісь події на фронті, тобто емоційними і жорстокими. Це також попередження, що кожна дія матиме реакцію. Якщо ситуація загостриться на лінії фронту, то обстріли можуть бути інтенсивними і прицільними, спрямованими на залякування населення. Карти кажуть, ворог, ймовірно, вибере важливі інфраструктурні об'єкти чи житлові райони для ударів, щоб посіяти паніку та продемонструвати свою силу.
Є ознаки того, що обстріли можуть бути відповіддю на якісь зміни на фронті, тобто це не випадковість, а цілеспрямовані дії. Не ігноруйте сигнали тривоги, навіть якщо здається, що в небезпеці лише віддалені райони. А на прощання хочу сказати: тримайтеся, дорогенькі, все буде добре. Нехай цей тиждень принесе вам спокій, ясність і маленькі радості, любові, терпіння та сил вам на кожен день. До наступної зустрічі, бережіть себе і свої родини.